На Олімпіаді у Пекіні сумські лижники розпочали боротьбу за медалі. У суботу у скіатлоні виступали жінки. Серед них і Дар'я Рубльова з Шостки. Про шлях спортсменки до Олімпіади у наступному сюжеті.
Лижниця Дар'я Рубльова на Олімпіаді представляє Сумщину. У Пекіні вона вперше увійшла до складу збірної України. У лижні гонки вона прийшла наприкінці другого класу школи. На тренування записалась разом із подружкою. Уже в 10 років вона завоювала свою першу медаль. На кубку пам'яті тренера Ігоря Бушмільова вона стала срібною призеркою. Потім були змагання у Туреччині, Кореї, Естонії, Фінляндії, Німеччині. У 2018-му вона виконала розряд майстер спорту.
Достаточно регулярные тренировки сразу были у Дарьи, вот, без таких пропусков, без сомнений каких-то. Вот, дети, когда начинают заниматься, они сомневаются в выборе спорта, но там никаких сомнений не было. Ребенок очень добросовестный, на самом деле никогда никаких проблем с ней не было, вот, послушная, работоспособная, вот, поведение такое вот спортивное, настроенное. Вот, это видно было с самого детства, с начальных классов.
Під час телефонної розмови з мамою Дар'я розповіла про плани на Олімпійські ігри.
Тяжело собраться пока с мыслями, то, что это все-таки случилось. Вот. Но впереди тяжелый труд у нас, придется как-то настраиваться на победу, <laughs> на все самое лучшее. Вот, пока все хорошо.
Олександра Карецька, Олександр Качанов. Новини на Суспільному. Суми.
Скіатлон – це масові лижні гонки з елементами переслідування, розділені на дві частини – класичним стилем і ковзанярським. У Пекіні у суботу Дар'я Рубльова фінішувала 63-ю.